У неділю у великому фіналі. Руда Бестія. Некромант. Шаманка сучасності. Чи служитель пітьми? Хто стане володарем холодної долоні?
Победителем 14-й битвы экстрасенсов становится
Битва екстрасенсів. Великий фінал. Сьогодні у великому фіналі. Руда Бестія. Некромант. Шаманка сучасності. Чи служитель пітьми? Хто стане володарем холодної долоні?
Победителем 14-й битвы экстрасенсов становится
Битва екстрасенсів. Великий фінал. Завтра у великому фіналі. Руда Бестія. Некромант. Шаманка сучасності. Чи служитель пітьми? Хто стане володарем холодної долоні?
Победителем 14-й битвы экстрасенсов становится
Битва екстрасенсів. Великий фінал.